Під час вчорашньої атаки Росія, ймовірно, використала нову ракету, яка за характеристиками є міжконтинентальною балістичною зброєю. Тривають експертизи, повідомив президент Володимир Зеленський. Повітряні сили Зе Ес У у своєму звіті сказали про те, що Росія запустила міжконтинентальну балістичну ракету. Напередодні посольство С Ш А в Україні повідомило, що отримало конкретну інформацію про можливу значну російську повітряну атаку двадцятого листопада. Наступного дня Росія вдарила по Дніпру. Ракета Р С двадцять шість «Рубіж», яку могли запустити, це російський проект ракетного комплексу стратегічного призначення з міжконтинентальною балістичною ракетою. І а, більше про характеристики, про те, що це за ракета, ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, це експерт з питань авіації, заступник директора української компанії-виробника РЕП. Пане Анатолію, доброго ранку, дякую, що долучились.
Доброго ранку.
Отож, те, що я бачила, там, наприклад, бі бі сі робила аналіз, що, в принципі, «Рубіж» – це одна з таких найменш досліджених і вивчених ракет через те, що, в принципі, Росія і тримала і в таємниці розробки, і не особ... ну, якби не застосовувала ще цю ракету. Але що нам відомо про цей момент? Про неї технічні характеристики і от враховуючи вчорашній, вчорашній сигнал повітряної тривоги, чи могли вони повторно запускати і чи це могла б бути робота РЕБ, що ця от, повітряна ціль, яка летіла, вона була втрачена потім?
Безумовно, можна казати про роботу РЕБ, тому що РЕБ може робити імітацію прольоту будь-якого типу ракети або будь-чого. Але ж знов-таки хочу повернутися до рубежа. Насправді є купа питань щодо можливості взагалі наявності цієї ракети, тим паче, що е, безпосередньо диктатор Путін зазначив, що це якийсь новий орешник чи щось таке.
Угу.
Треба зрозуміти, що ми побачили е, шість падаючих е, боєголовок по шість елементів. І тут слушно було би зауважити, що у Російської Федерації є лише Ярс, Сармат і Лайнер. Це ті ракети, які можуть нести шість бойових головок по шість елементів вражаючих. І тому, в принципі, є сумніви, що могли використати якусь саме там ракету на кшталт е, того ж е, рубежа, тому що, знов-таки, повертаємося до будь-яких випробувань ракет, ракет, які здійснювала Російська Федерація. За останній час була купа невдалих випробувань ракет. Тобто ракети або взривали всередині шахти, або, наприклад, там не виконували свою місію. А про що це може казати? Про те, що в них є значна проблематика з новими створеними ракетами, які вони хотіли би розробляти. Але у них є гарантовано на складі старі радянські запаси ракет, які би точно відпрацювали. Тому що в даному випадку треба зауважити, що була високоточне попадання по об'єкту інфраструктури. Тобто це каже про те, що е, у випадку залякування Росія розуміла, що вона не може користатися чимось, Як це було з кінжалами, як це було з цирконом. Тобто у них, як, як я би привів приклад, що у них є зараз два патрони в револьвері, один для того, щоб налякати, і якщо не вийде, для того, щоб застрелитися. Тому, в принципі, от в даному випадку, скоріш за все, що було використано щось з старих радянських зразків, або, можливо, отримано від е, Північної Кореї, або від Ірану якийсь зразок міжконтинентальної балістичної ракети, який здійснив такий ефект. Тут треба зрозуміти, що бойової частини не було, вибухової частини не було. Це могло би бути навіть імітаційний е, заряд, який в випадку падіння створював кінетичний удар, який насправді в будь-якому випадку поніс би такі руйнації.
Угу. Я просто бачу от інформацію про те, що в дванадцятому році випробовували вони цей рубіж, і тоді за кілька хвилин була подолана відстань п'ять тисяч вісімсот кілометрів, вага ракети сорок-п'ятдесят тонн приблизно, і от е, може летіти вона до шести тисяч кілометрів. Крім цього, я так розумію, що більше якихось офіційних повідомлень про випробування, про те, якісь, що якісь результати були, їх не було.
Треба зрозуміти, що окрім випробувань кудись долетіти, Корея, Північна Корея теж відправляє дуже багато ракет кудись там в океан.
Ну так.
Але ми бачимо, як працює північно-корейська балістика, яка розвалюється на, на, в польоті. Тому треба зрозуміти, що крім просто польоту на якусь дистанцію, треба вчасно розкрити бойові головки, направити їх точно на цілі. І насправді такі технології були лише у Радянському Союзі. З огляду на те, що більшість міжконтинентальних ракет в Радянському Союзі розроблялись Южмашем, по якому, в принципі, як маємо інформацію, можливо, прилетіло, ми розуміємо, що саме старі радянські елементи були спроб... за рахунок старих радянських ракет, можливо, була спроба. Але ж знов-таки повертаюсь до важливого елементу. У нас є залишки цієї ракети. Тобто це дуже важливо, тому що якщо б був ядерний удар, то залишків би не залишилось.
Угу.
Росія передала нам дороговартісні речі, якими вона користується. І от після чіткого аналізу ми зрозуміємо, що саме використовувала Російська Федерація. Тому будь-які налякування, там, що ударить по Хрещатику і снесе пів Києва, про це не треба казати. Росія ніколи не застосує ядерну зброю, тому що е, дуже правильно зауважили, що Путін любить життя, подивіться, що Кадиров любить дорогі яхти і інші там е, засоби щастя мірського. Тому будь-хто, навіть той самий Гундяєв, який призиває бійців помирати, але не буде, не захоче помирати сам. Тому тут треба зрозуміти, що зараз іде політична війна, імітація яких будь-дій. Тому що Росія взагалі ніколи не воювала якимось військовим мистецтвом. Вона постійно воює або великою кількістю особового складу, або залякуванням. Навіть виступ, навіть так, навіть виступ вчорашній Захарової показує про те, що це було е, сіні, ну, кінематограф, розумієте, тобто це створення імітації там якоїсь важливості інформації.
Підвищення ставок, скажімо так, і дійсно...
Тому я думаю, що треба дочекатись е, ґрунтовного розуміння по залишках цієї ракети, і тоді можна буде казати.
Угу.
Тим паче, що треба розуміти, що більшість секретної інформації з супутників американських, збит ракети, з якого місця, хто розгортався, ці, всі ці супутникові знімки, навіть в, як, в якому пікселі були військовослужбовці, які е, заряджали цю ракету, це все вже є у американців.
А, пане Анатолію, от щодо такої емоційної складової, так, то зрозуміло, що відео із Дніпра, де от падає цих шість частин, воно впливає, звичайно, на людей. Але е, повертаючись все-таки до, до там, технічних можливостей і можливостей наших П П О, ми можемо такі ракети збивати зараз? У нас є необхідні комплекси П П О?
А, Давайте почнемо з того, якщо б ми спробували би е, збити його, то ми б втратили близько тридцяти шести-сорока ракет «Петріот». Але треба зрозуміти, що е, тут є інші системи, які можуть протидіяти. Це системи ТХАТ, які можуть перехопити безпосередньо е, ракету або боєголовку.
Але в нас їх немає.
Ну, насправді їх немає, але це була перша система, яку Україна запросила у наших західних партнерів.
Угу.
І наші західні партнери передали її Ізраїлю, передали її е, Кореї, е, Півде... Південної, перепрошую. От. І тому, в принципі, тут можна казати, що, в принципі, ці системи є в світі.
Угу.
Треба, знов-таки, є ще система Arrow, це ізраїльська система, теж, яка може перехоплювати міжконтинентальні ракети. Тому тут треба казати про, знову ж таки, допомогу з боку наших західних партнерів, тому що вони повинні розуміти, що навіть якщо Росія у випадку справді своїх загроз, тому що Путін обіцяв взагалі ударити по місцям прийняття рішень по західним країнам, але ударив знов по Україні. Це теж слабке місце Путіна. Тому тут треба зазначити, що в принципі в розмові з нашими західними партнерами треба дати їм зрозуміти, що якщо буде система ТХАТ стояти в Україні, то вона зможе перехопити будь-яку міжконтинентальну ракету, яка буде летіти в Європу.
Дякую, пане Анатолію, за роз'яснення з такою, знаєте, холодною головою, зважені. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії-виробника РЕП, про е, от ракети, які Росія запускала, нагнітаючи те, що це супер новітня супер-мега зброя, але, знову ж таки, є питання до їхньої ефективності. Я нагадую, що, знову ж таки, у нас триває повітряна тривога в низці областей України, зокрема в Києві також вона оголошена. Те, що зараз я вже бачу по повітряних силах, по офіційному повідомленні, так, я правильно вам, е, вас попереджала, що це летять безпілотники. А, зокрема, увага, Київ, ворожий безпілотник у вашому напрямку з південної сторони. А Б П Л А є на межі Черкащини і Київщини, напрямок руху південно-західний, Б П Л А на Чернігівщині, напрямок руху південно-західний і нові групи безпілотників на Сумщині, напрямок руху західний, південно-західний. Крім того, на Сумщині фіксуються пуски керованих авіаційних а, бомб.
Більше поки що немає оновлень, і поки що я не бачу, на щастя, ніяких повідомлень про те, щоб там щось десь відбувалося, тому будемо сподіватися, що наші повітряні сили вдало відіб'ють цю чергову атаку Російської Федерації.